Як я кайфую від того, як люди з мого оточення харяться тому, що я знімаю. Не їх, а вообще, от, що я знімаю. Там, от, типу, бля, ну конечно, ти ж блогер, або ну да, ти на тіктокі время находиш, а там на то, на то ні, і тому подібне. Я прекрасно розумію, що я йду в правильному напрямку, тому що коли я починав з маляркою, я чув, в принципі, щось приблизне, но в іншому руслі. На це спокійніше реагували, типу, та в тебе ніхрена не вийде, та ти не тим займаєшся, та тута, блін, та тута то. А з маляркою у мене вийшло. І з блогінством, з блогінством, з блогерством, з відосиками у мене теж все вийде. Я зараз, по факту, можна сказати, тільки як вампір почувствував цей, знаєте, вкус крові. От так само я зараз починаю відчувати медійність. І з кожним днем мені це більше і більше подобається. Я прекрасно розумію, пройде два-три роки, ну, мій блог розкрутиться просто капець. Як я знімаю кожен день, і я буду продовжувати в тому ж дусі, а то ще краще.